Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І ми сьогодні продовжуємо наші роздуми над молитвою «Отче наш». Тому слухаємо текст і будемо розважати над наступним проханням.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Отже, ви помолилися молитвою «Отче наш», і сьогодні ми продовжуємо наші розважання над цим проханням «І прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим». Тут ми маємо дієслово, яке повторюється два рази, так, це є прощати, і те, що стосується боргу. Так, отже, борги і боржникам нашим. Отже, спробуємо найперше зосередити нашу увагу на тому, що стосується прощати. У грецькій мові використовується тут дієслово афіємі, і воно складається з двох частин. Так? Іємі – пускати і апо, яке є перед ним, від, тобто, можна сказати, відпускати. Отже, в нашому тексті є прощати, прости, в грецькому є відпускати. Спробуємо зосередити нашу увагу спочатку на цьому аспекті самого дієслова. Бачите, українське слово «прощати» є досить древнім, так? Вважається, що воно є таким праслов'янським, яке в корені має прості, так? Тобто ті, які стають простими, випрямленими. І отже, перед тим, розуміється, мало би бути стан, який не допускав цього, щоби бути простими. Отже, щось, що зв'язувало, скручувало, не давало можливості розвитку. Так? І отже, прощати – це немов би звільняти від усього того, що не дає можливості випростатися і бути простими, прямими.
І отже, ми розуміємо, що в богословському значенні це є не що інше, як гріх, який є присутній у житті людини. Тому відповідником є добрим, скажімо, до того, що є в грецькій мові як відпускати, хоча в деяких перекладах українських є відпусти нам гріхи наші, які ми відпускаємо боржникам нашим. І отже, грецьке дієслово є цікаве тим, що воно вказує на відпускання, тобто те, що робить людину вільною. Вона може віддалитися і більше нічого не зв'язує. Це не мов би розрубати, відв'язати оте, що в'язало, і зробити людину вільною. І ми розуміємо, що в богословському о, секторі воно знову ж пов'язане із гріхами. І тут, звичайно, основну роль є, відіграє той, хто звільнив людину від гріха. Ми розуміємо, що сам Ісус, наш Спаситель, звільнив нас від оцього стану гріховного, в якому перебувала людина. Перше дієслово «афіємі» зустрічається ще у, ми говоримо про грецький текст, у Септуагінті в четвертій главі книги «Буття». Саме там, коли Каїн веде розмову із Богом, вже після того, як убив свого брата, у четвертій главі десятому, тринадцятому вірші є написано: «І сказав Каїн до Господа, кара гріху мого занадто велика, щоб її винести». Так, оте, що в нас є перекладено як «винести», це є така велика, щоб її відпустити, щоб її простити. І ми маємо дуже цікавий цей момент, бо вперше це вживається у негативному ключі, коли людина, яка вчинила гріх, а саме убила свого брата, вона не бачить, як може бути прощена. Вона не бачить, як можна їй відпустити цей гріх. Вона бачить, що ця кара є надто велика, і отже, тоді вона змушена тікати від Бога. Так? Оце є логіка Каїна. Тобто Каїн сам оцінює немов би ту ситуацію і вважає її такою, що Бог не може відпустити оцього гріха, і тому він змушений тікати від Божого лиця.
Отже, це є зазвичай стан грішника, який, дивлячись на ситуацію, яка склалася, дуже часто тікає від Бога, боячись отого покарання за свій гріх, і зовсім не розуміє того, що стосується прощення. Бачите, у Святому Писанні ми маємо надзвичайно важливий аспект, який підкреслює нам оту Божу любов і Боже милосердя. І, звичайно, що коли дивимося на це, розуміємо, що Бог того ж Каїна не покарав, а хоче, щоб він визнав те, що вчинив, і навчився жити з іншими людьми у мирі і злагоді. Так? Бо Бог створив людину для того, щоб вона уподібнювалася до Бога, переймала його риси. Деколи в історії людства це приймало навіть надзвичайно спотворений образ. Я досить недавно слухав передачу про італійське бандитське угрупування, яке називається Ндрангета. Воно і пов'язано саме із такими релігійними мотивами, і дуже часто, казали в цій передачі, люди, які належать до цього угрупування, уповають на Боже милосердя, кажуть, Бог і так все простить, бо Він милосердний, отже, можна робити все, що хочу. Отже, цей момент є дуже цікавий, коли людина перегинає в інший бік палку. І отже, з одного боку, Каїн тікав, не розуміючи Божого милосердя і прощення, а інші люди можуть робити все, що хочуть, вважаючи, що Бог і так милосердний і простить все. Роби, що хочеш, Бог все простить. Отже, це є дві крайності, які не допускають отого дійства, яке ми називаємо Боже милосердя. Не тому, що Бог не хоче простити, а тому, що людина не здатна прийняти цього милосердя. І отже, вникаючи у те, що Ісус навчив у молитві, ми розуміємо, що тут йдеться прости нам, в нашому перекладі, довги наші. Так йдеться про борги, бо використовується офейлема, грецьке слово, яке перекладається в першу чергу як борг. І отже, наголос не ставиться на самому гріху, так, бо в грецькій мові є гамартія, і радше можна сказати, що Матей не ставить, бо євангелист Лука, коли передає нам молитву «Отче наш», використовує у паралельному цьому вислові іменник гамартія, говорить про гріхи.
Матей же ж вказує, що тут йдеться про провину, про борг. І отже, це є щось, що слідує, немовби, за гріхом, випливає з гріха. Людина, яка стається боржником за те, що не виконала певних умов, певних зобов'язань. І отже, ми розуміємо в цій перспективі е, отого союзу із Богом, коли Бог дає людині перспективу максимально уподібнитися до нього, або через ті заповіді, які давав єврейському народу. І ми розуміємо, кожна людина має ці заповіді. І коли людина їх не виконує, тоді вона стається отаким боржником. Вона стається винувац, винува, людиною, яка має за собою вину перед Богом. Ми маємо тут використане дієслово в аористі наказового способу, і тим самим підкреслюється, що у проханні е, окреслюється цілісність дії, прохання про довершеність тої дії, яку людина просить, а саме про відпущення гріхів. А тоді ми маємо в другій половині, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут не є добрий переклад наш, тому що використовується дієслово у теперішньому часі «прощаємо», натомість у грецькій мові є вжито знову ж те саме дієслово «афіємі», але в аористі. І отже, це вже є доконаний факт, як ми простили, вже є зроблено. Так? І отже, це є дуже цікаво, бо тут і не йдеться про ту повторюваність дій, як це передає теперішній час дієслова, а радше про доконаний факт. І отже, йдеться про те, що ми вже простили, вже є довершеність цього прощення. Ще один момент, на який вартує звернути увагу, це є той, який стосується е, отих боргів, як ми простили, а тоді вернемося ще раз до оцього дієслова. Дуже гарним прикладом може бути книга е, Второзаконня, двадцять четверта глава, коли описується е, ситуація певної, будемо говорити, позики. Як позичаєш що-небудь твоєму ближньому, не заходь до нього в хату, щоб узяти заставу.
Стій з надвору, а той, кому позичаєш, винесе тобі заставу на двір. Коли ж він убогий чоловік, то не піде спати, взявши до себе його заставу. От цікавий цей момент. Так, тут вже є закладене оце милосердя, і водночас є, немов би, певна така пересторога щодо зажерливості. Бо каже, не війдеш в хату, не ти собі вибереш заставу, але радше прийми цю заставу, яку він дає. Ця застава як певний лише символ і знак того, що є борг. Але коли йдеться про бідного, і він віддав, наприклад, плащ під заставу, каже, ти не лягай спати, не віддавши йому. Бо тим плащем він себе покриває на ніч, і для того, щоб він не змерз, віддай йому той плащ. Отже, вже навіть у цій книзі Второзаконня ми маємо окреслене про те, як ставитися до боржників, до тих, які щось винні. І там має бути саме е, милосердя і водночас відсутність захланності, зажерливості. Тому оцей момент тут є надзвичайно важливий. Але ще один штрих, який дозволяє нам бачити, краще розуміти ту дійсність, знаходиться у листі до римлян в четвертій главі, коли апостол Павло каже: тому, хто виконує якусь роботу, заробіток рахується не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, а вірує в того, який оправдує нечестивця, віра його рахується за оправдання. І отже, тут ми маємо дуже цікаву річ. Тут не йдеться в молитві «Отче наш», що Бог має нам простити, як, можна сказати, вже зобов'язаний нам прощати, тому що ми простили. Не йдеться про те. Бо наше прощення не є основою Божого дійства. Ми можемо лише прощати тоді, коли у своєму серці вже відчули прощення. І першим, звичайно, прощає нас сам Бог. Але водночас Ісус навчив молитися саме так. Прости нам довги наші, як і ми простили довжникам нашим. Але тут є дуже важливий момент, так, який стосується саме отого, що Боже прощення не є наслідком і зобов'язанням, яке немов би може вступити в дію лише тоді, і як ми простили, але саме Воно відкриває перспективу, оте наше прощення, отримувати прощення від Бога. Логіка є саме та, коли у нашому серці вже народилося рішення простити, ми відкриваємо своє серце для отримання цієї ласки Божої на прощення наших гріхів. Надзвичайно важливий момент, дуже тонкий, щоб десь усвідомити ту дійсність Божого прощення, яке немов би співдіє з нашим прощенням у нашому серці. І коли людина учиться прощати інших людей, вона знову немов би входить у ту дорогу уподібнення до Бога. Бо прощати – це є те, що належить Богові. Він є той, який прощає. І ми, які знаходимося сьогодні в переддень Христового Різдва, розуміємо, що саме ця подія визначає, якщо так можна сказати, початок Божого прощення. Саме апостол Павло в листі до Галатів каже, що коли настала повнота часу, Бог послав свого Сина. І отже, з народженням Ісуса відбувається оцей початок останнього дня, отого есхатосу, у якому є довершене прощення людського роду Богом. Водночас не забуваються гріхи. Бог, можна сказати, не прощає через амнезію, і сліди ран, які залишилися від розп'яття на тілі Ісуса, вказують на те, що гріх людський, він немов би є присутній, але Бог його не враховує тим, які здатні покаятися, і те покаяння в даній молитві виявляється як прощення інших людей. Тому вдивляємося в те, що Бог робить. Учімося від Бога, який простив конкретно особисті гріхи, ті, які ви вже неодноразово чули у сповіді, що є прощені вам. А тоді вчіться прощати тим, які є поруч, щоб ще більше відкрити своє серце на те прощення, яке йде від Бога. Бо тільки людина, яка здатна прощати, вона здатна тоді входити у ще глибшу співдію з Богом і вчитися того Божого милосердя, уподібнюючись до Бога. Тому у цей час Різдва переосмислюємо те, що Бог робить для нас, коли Він стається людиною для того, щоб ми дійшли до повноти Божої волі, а саме уподібнення до Бога, стали такими, які сповнили ту волю Божу. І прощення – це є одне із важливих отих рис, які є притаманні для уподібнення до Бога. Цього вам бажаю. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.